За державний
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Секретар Артемівського райкому міста Ворошиловграда вручає комсомольські путівки піонер-вожатим. Ліда Цуканова – токар заводу імені Пархоменка. Тепер вона буде вожатою в загоні 6 А класу 7-ї школи. Перш за все, треба познайомитись. З чого ж будемо починати, радиться Ліда з піонерами. В нашій школі вчився піонер Вітя П'ятьоркін. Як герой загинув він, каже Лена Клименко. І разом вирішують, тимурівці підуть до Вітиної матері. Радо зустріла гостей Марія Вікторівна П'ятьоркіна. Вона покаже їм найдорожче – фотографії своїх дітей, що загинули під час війни. Ось маленький Вітя з сестричкою Раєю. А ось іще фото. Вітя в дитячому садку, в школі. Звичайний собі хлопчина. Та от почалася війна. Вчителька Валентина Платонівна Стеценко познайомила Віктора з підпільниками. Сміливим зв'язківцем став у них Віктор. Юний герой посмертно нагороджений партизанською медаллю. Забудуть піонери його матері. А тепер на завод. Дуже приємно, коли Ліда приходить в клас, але ще цікавіше побувати у неї в цеху. Горді піонери за свою вожату.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.